Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную розглянути спортивні годинники CASIO. Однією з особливостей моделі є чіткий циферблат з великими цифрами. Тут у нас відображається час – години, хвилини, секунди, день тижня, дата та місяць. В годинник встановлено точний кварцевий механізм, модуль тридцять п'ять нуль два. Батарейка розрахована на десять років роботи. Із функцій тут присутні п'ять будильників, таймер зворотнього відліку, секундомір з точністю до одної сотої секунди та другий часовий пояс. Є підсвітка. Корпус та браслет із полімерних матеріалів. Скло акрилове. Розмір корпуса п'ятдесят чотири і чотири міліметри на п'ятдесят один і двадцять один міліметри. Товщина п'ятнадцять міліметрів. Задня кришка сталева. Водозахист сто метрів. Ціна в районі сімдесяти п'яти доларів США. Зазначте в коментарях годинник, в якому кольорі подобається більше. Посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!